Кажучи правду, бюро продажів не було готове до нашої бізнес-моделі. І ми реально тіряли дуже багато замовлень кожного дня. І це було досить боляче. Було дуже тяжко домовитися зі всіма, що ця сума є адекватною за ту роботу, яку ми не розуміємо. Це реально як візит к доктору. Треба перескочити оцей момент болісний. Він емоційно дуже болісний був для мене. Якщо хтось думає, що прийде команда бюро продажів і все зробить, такого не буде.
Буде тільки трошки.
Якість процесів досить зросла. Якщо ти такий розумний, чому ти це не зробив сам?
Чи можете ви радити роботу з бюро? Якщо так, то для яких ситуацій і для яких компаній? Друзі, всіх вітаю, на зв'язку Андрій Крупкін. Це відеоінтерв'ю з нашим клієнтом, де ми зараз будемо проговорювати весь шлях роботи з нашим клієнтом, наскільки йому сподобалося. Ми знімаємо цей відос для вас, потенційних клієнтів, у яких є ще питання. Чи звертатися в бюро продажів, чому звертатися, що ми там робимо, який результат ми можемо отримати, де й в цілому якісь тонкощі деталі, які ви не отримаєте ніколи від менеджера з продажів. Найкраще людина, яка може пояснити, чому варто звертатися до бюро продажів, це наші клієнти. А тому я радий вітати Вікторе, компанія New Media.
Доброго дня.
Доброго дня. Вікторе, спочатку трішки <laughs> розкажіть про себе, яку позицію в компанії ви маєте, і трішки про компанію.
Завжди, коли мені, мене питають, яку позицію я маю в моїй компанії, завжди дуже тяжко відповідати, тому що я саме, власно, думаю, що ніякої позиції в мене там немає. Я засновник, і як засновник малої компанії періодично треба виконувати дуже різні завдання. Тому роблю все, що не зроблено.
А чим компанія займається, який основний продукт?
New Media – це цифрова друкарня в місті Одеса, але ми друкуємо на всю Україну, а також трохи на Європу. І основний наш продукт – це бізнес-поліграфія, наліпки, в тому числі в рулоні, це етикетка і дуже короткі тиражі пакування.
Скільки ви вже років на ринку?
В цьому році буде десять.
Розкажіть трішки про відділ продажів до роботи з нами. І взагалі, що таке трапилося, що ви, так, мені треба допомога якоїсь компанії, якоїсь людини.
десять років тому ми відкрилися як така сімейна компанія, зібралися троє засновників, друзі, і зробили відповідно цю компанію, і далі вона розвивалася як така сімейна. Всі відносини між всіма співробітниками були більш сімейними, ніж якимись регламентованими. Всі розуміли, для чого ми це робимо, що ми конкр-, що ми конкретно робимо, і робили це так, як вони можуть це робити. І в якийсь момент, коли кількість співробітників стала більше за тридцять, оці сімейні відносини вони перестали робити, тому що всі процеси потребували вже якоїсь стандартизації, тому що все почалось трохи, ну, трохи руйнуватися, трохи сипатися. Це Я, я не кажу, що це якийсь карточний домик, але коли твій співробітник не робить щось, що тобі потрібно, тому що він вважає, що це не потрібно робити, і він не розуміє, що не так, тому що він член сім'ї. Інколи це входить в резонанс з твоїми цілями, з цілями на розвиток компанії, як ти собі їх бачиш. Це є відкритий конфлікт між керівництвом, між засновниками і власними співробітниками. І на цьому конфлікті ми і прийшли в бюро продаж.
Чому, чому бюро продажів?
Це також не дуже таке просте запитання, тому що, власне, можу сказати, що ми, ми розуміли, що ми не зможемо самотужки пройти весь цей шлях. Немає досвіду, немає, ну, якихось базових знань і немає якогось е, ресурсу, да? Немає якогось допінгу для того, щоб пройти цей путь. Ми розуміли, що це не на один місяць, це на, на півроку, а може і більше. І тому нам цей ресурс е, мав бути зовнішній. У мене був якийсь такий дуже, ну, короткий, можна сказати, опитування серед деяких бізнесменів у борді, яких я знаю. І більша частка, ну, достатньо значна частка з них сказали, що працювали з бюро продажів Крупкіна, і в них сталися задовільненими, задовільненими цими відносинами. Їм сподобалось, як це працює, і деякі з них зверталися повторно. Я знаю. Тому можна сказати, що прийшли по сарафанному радіо.
Клас. І ви ж дорогий раз купили потім. Зараз ми працюємо.
Е, так, так, так. Поки ми е, робили цей проєкт з New Media, я вже знав, що нам потрібно робити наступний проєкт, але всередині цього шляху я був впевнений, що наступний проєкт буде не з бюро продажів.
Ми до цього ще повернемось. Коли ви в перший раз почули від нас там офер, попрацювали з нашим менеджером, була консультація і побачили, як воно ото буде будуватися. Чи були у вас якісь сумніви? Якщо були, то які?
Так, сумніви були, тому що йшли ми за Рено, а нам казали, що це коштує як Мерседес. Ну, ми ж самі відверто кажемо, тому що цінник для України досить, досить великий. Чи робив я дослідження ринку? Ні, не робив. Ну, ми знаємо, якщо ти хочеш їздити на Мерседесі, ти маєш купувати Мерседес, а не шукати Рено з обвісом. Оскільки в нас четверо засновників, було дуже тяжко домовитися зі всіма, що ця сума є адекватною за ту роботу, яку ми не розуміємо. Тобто ми розуміли, що чотири-шість місяців – це такий термін досить довгий, і якщо розбити це на місяці, то виходить, ну, плюс-мінус. Але взагалі сума виглядала для нас, для маленького бізнесу, якоюсь такою дуже е, нездійсненною.
Чи окупилася ця сума, чи виправдали взагалі очікування, заплативши ці гроші?
Коли проект був закінчений, я можу сказати, що так. Ще за місяць до кінця проекту я вважав інакше.
Супер. Що відбулося, ми до цього зараз дійдемо. Як ви прийняли рішення, теж зрозуміло. За якою послугою ви до нас звернулися? Це був відділ продажів під ключ.
Звернулися перше за консультацією. Друге, ваші дівчата нам запропонували зробити аудит відділу продажу. В результаті цього аудиту ми зрозуміли, зрозуміли, яка кількість у нас є, є недоробленого, недоробленого. Тобто, не то, щоб недоробленого, у нас не було з цього списку більшості.
Резерв росту.
Більшості документів, процесів у нас цього не було. Це було тільки на словах. Тому ми зрозуміли, що ми це все не осилимо самі. І ми взяли відділ продажу під ключ з, зі стратегічною сесією uh-huh. також.
Да.
Тобто це був повний пакет. Ви нам продали повний пакет.
Мерседес. Мерседес. Клас. Мерседес, великі суми, але при, при цьому всьому ви обрали на, ну, великий пакет. І з точки зору інвестицій це високоризикована така історія. Ви чому на неї пішли?
А ризик був пов'язаний, він був внутрішній. Ризик був пов'язаний, що ми не дійдемо до кінця шляху, що в нас не вистачить терпіння дійти до кінця цього процесу. Це був єдиний ризик. Тому що, ну, у засновників, у засновників.
У нас це у кого?
Тобто у тих людей, які мали працювати і робити всю цю роботу.
Круто. Свідомий страх, я це так називаю.
Коли вас щось болить, і ви спробували самі себе лікувати, там купили якусь таблетку, там якусь мазь там зробили, зварили, да, якийсь чайок там попили, а вам легше не, не, не стає. Ну, не стає легше. І ви вже розумієте, що треба щось робити, і йдете, йдете до доктора. І в цей момент вам треба пересилити себе самого і зрозуміти, все, що ви могли зробити з собою, щоб вилікуватися, ви вже зробили. Тому не, не треба вже диску, дискутувати з доктором, треба вже робити те, що вам скаже доктор. І от цей момент прийняття того, що ти неправий, тому що ти довів ситуацію до такої, він дуже тяжкий емоційно. Момент, коли ти засновник бізнесу десять років, і прийняти, що ти неправий, і що дівчина, яка сидить напроти тебе, і котрій менш за тридцять років, вона має рацію і каже речі, які ти, власно, приймаєш дуже боляче. Тому що ці речі кажуть про те, що ти не дуже класний бізнесмен.
Ну, бо хороший бізнесмен, але поки що без системного відділу продажів.
Ну, тобто, це реально як візит к доктору. Треба перескочити оцей момент болісний. Він емоційно дуже болісний був для мене. І ще одна рефлексія хотів доповнити.
Да.
Коли ми купили у вас повний пакет, я зрозумів, що бюро продажів вміє продавати. Тому що мої партнери мені сказали, ви бачили, ми в них купили все, що вони нам ну, запропонували.
Угу, запропонували.
І в цей момент я зрозумів, мабуть, тоді ці хлопці та дівчата можуть нас навчити робити, робити те ж саме. Тому що купили максимальний пакет, який був.
Що відбулося далі? До того моменту, ви кажете, за місяць до закінчення проєкту щось пішло не так.
Всі чотири або п'ять місяців було дуже тяжко, тому що коли ти як власник, да, як член, член команди погоджуєшся на ці проекти, не розумієш, скільки буде роботи твоєї власної. Тобто, якщо хтось думає, що прийде команда бюро продажів і все зробить, такого не буде.
<laughs> Буде тільки трошки. <laughs>
Дуже, дуже багато всього треба було робити самим. Дуже багато.
Це добре, погано.
Ну, мабуть, це єдиний шлях, я не знаю. Ще таке можу навести, навести приклад, коли є якийсь безплатний вебінар, ти на нього реєструєшся, потім ти розумієш, що там він починається в шість вечора, тебе хлопці позвали на пиво, і ти кажеш, а, а запис буде, запис буде, ну добре.
Буде.
Добре. На ранок ти просипаєшся, бачиш, запис прийшла, думаєш, ну, подивлюся. І не дивишся. А коли ти заплатив за вебінар там, ну, достатньо велику суму, ти сидиш онлайн.
Хлопці самі пиво п'ють.
Так, і ти, і ти, і ти розумієш, що ти сам заплатив за це все, тому треба е, вкалувати. Той самий випадок.
Ми вам наймали ще людей, керівника відділу продажів, але з першим не зрослося.
Першим не зрослося.
Це теж страх не ваш, а ну, в цілому потенційних клієнтів, бо з людьми сьогодні взагалі біда-біда.
Це був один із е, тих моментів в нашій співпраці, коли е, оці ваги хитнулися в іншу сторону. І ну, коли ми знайшли вже нового, нового, ну, тобто першого керівника відділу продажів, це був такий емоційний підйом. А потім, коли ми зрозуміли, що він не той, хлопець був дуже класний. Ну, він мені, власне, подобався, але було зрозуміло, що, мабуть, він навіть не для нашого бізнесу. Якось воно не зрослося. Це не, не була проблема в кандидаті. Кандидат був, був реально класний, але ну, не зрослося.
Хитнулося, ви про що подумали? О, вони не можуть нам людину найняти нормально.
Цей момент е- співпав з початком високого сезону. Тобто це був е- вересень, це був, собственно, той, той термін, під який ми хотіли вже закінчити програму. Тобто у любої друкарні, у будь-якої, у будь-якої друкарні місяці з вересня по, мабуть, січень, високий сезон, Коли ти заробляєш багато, що потім цей прибуток якийсь відкладений тримав тебе у лютому чи березні. І у цей момент ми зрозуміли, що нам потрібно знову міняти керівника відділу продажів.
Друга дівчина, так?
Так.
З нею як? Все норм.
Все, все дуже гарно, вона влі, влілася в наш колектив, в нашу команду. І тепер я розумію, що все класно. Ми десь там на одній волні з нею. Вона зі Стрию, працює віддалено.
Перераховувати, що ми там впроваджувати по регламентам, ми не будемо, це люди побачать на сайті. Але в цілому, якщо ми можемо з вами там оцінити ось часи е, співпраці, як би ви могли їх прокоментувати? Що вам подобалося, що не подобалося, наскільки ви, може, як власники змінилися, або ви як керівники змінилися, чи є якась тут рефлексія або якийсь зворотній зв'язок?
Звісно, є. Сьогодні у нас був мітинг топ-менеджерів друкарні, і ми проговорили, що, ну, як я казав, що я йду на інтерв'ю к Андрію, і скажіть мені, як, як, як проект закінчився, Юлі вже нема. Давайте чесно, що було, що як. І вони мені сказали, бачите, ми навіть коли Юлі вже нема, якість документів, якість процесів, якість навіть мітингів, які ми проводимо, досить зросла. Раніше, коли зустрічалися, ми проговорювали дуже багато дрібниць якісь, якісь і не трогали дуже великі проблеми. А тепер у нас є беклог з проблемами чи питаннями по всіх відділах. І у нас є керівники відділів, які звітують на кожній нараді. І ми ставимо якісь задачі, контролюємо їх виконання. Тобто навіть рівень, рівень управління, він підріс. Тобто ми вже не кажемо про відділ продажів. Рівень управління в компанії, навіть коли ми кажемо про відділ виробництва, відділ там до друкарської підготовки, там фінанси, логістика. Тобто всі інші керівники, крім відділу продажів, вони якось підтягнулися під цей стандарт. Це було не запрограмовано, це просто от воно так викристалізувалося, поки ми робили цю програму. Це плюс для команди, але можу сказати, що був і мінус в самому початку. Мабуть, ми там десь на два-три тижні тормознули, тому що, кажучи правду, бюро продажів не було готове до нашої бізнес-моделі. Коли ти продаєш товар з, з, зі складу, або коли у тебе інфобізнес, то все зрозуміло, все працює на ура. Але ви розумієте, що наш бізнес сто, а може більше, замовлень індивідуальних щодня. Вони абсолютно різні. Немає, консультанти не могли з самого початку зрозуміти, що в нас немає каталогу товарів. Кожне замовлення, воно індивідуальне. Ми кожного місяця робимо понад дві тисячі індивідуальних замовлень, де все різне. Формати різні, матеріали різні, постобробка різна, пакування різне, все різне. Поки ми е, друг друга зрозуміли, пройшло там десь два-три тижні.
Тобто перших, да?
Так, так, коли бюро, консультанти бюро зрозуміли, що треба чуть-чуть поработати напільником.
Да, да. Ні, супер. Ми навіть це залишимо, бо так з кожним бізнесом, я думаю, що нашим глядачам це теж буде цікаво, бо всі ж кажуть, у мене унікальний бізнес.
Тобто, коли у тебе, у тебе товарка, у тебе є склад товару, є е, собівартість, є націнка, зовсім зрозуміло.
Так. Да, да.
А коли ти робиш там комплект, я не знаю, наліпок чи етикеток, контретикеток на рулоні такого-то матеріалу, з такою постобробкою і так далі, не можна сказати, яка на них націнка. Не можна сказати, коли в тебе буде наступний тираж. Його не буде. Наступний буде, буде інший. Їх не можна порівнювати. порівнювати.
Да, це важливо розуміти кожному, хто переживає, що є унікальний бізнес, є унікальна якась штука. Будь-які консалтингові компанії, це бюро або не бюро, ну, треба час. Але як ви думаєте, за рахунок чого все ж таки, ну, де той був момент, де ви такі, о, фух, вже емоційно або в цифрах, я не знаю, як ви, от, ком-, як команда, ну, да, да.
Видохнули на початку грудня.
Угу.
Перед виходом.
А от переживали, коли ми ж, ви ж розуміли, ми скоро будемо виходити, чи був от этот момент, вони уходять скоро?
Ні, не було. Не було, тому що наш консультант Юля, ми дуже вдячні їй. Консультант виходив дуже-дуже-дуже поступово. Навіть так, що я не зрозумів, як це, як це вийшло. Тобто, коли вона зібрала нас і сказала, що сьогодні наша остання зустріч в цьому проєкті, ми навіть були к цьому вже готові.
От той самий момент, про який ви казали, що ви за місяць до завершення думали, що щось не то, що неокупність чи що. Що це був за момент?
Це був високий сезон, і ми розуміли, що ми продовжуємо факапити, тому що той стаф, який ми зібрали, да, оператори, менеджери, вони були ще досить непрофесійні з точки зору знань по, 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 по продукту, тому що в поліграфії треба розбиратися. І ми реально, ну, тіряли дуже багато замовлень кожного дня. І це було досить боляче, тому що ти розумієш, якщо твій оператор нафакапив, відповів непрофесійно, то той клієнт до тебе ніколи вже не вернеться. Ніколи. І ми розтіряли, ну, досить багато клієнтів. Так, ми знали, що так і буде, тому що навчитися дуже швидко неможливо. Але кожен раз, коли ти отримуєш рекламацію від клієнта і розумієш, що він не прийде, це, це стрес для, для команди.
Ви ще на той момент ще й з базою, якщо я не помиляюсь, не працювали.
Не працювали з базою, ми почали працювати тільки з нового року.
І що сталося такого, що ви потім видихнули? Вони навчилися просто продавати? Чи себе якось керівник повів правильно?
Я думаю, що є якісь, ну не є якісь, а відомо, що є, знаєте, стадії прийняття неізбіжного. Неізбіжного, да. І, е, мабуть, ми вже дійшли до тої стадії, до стадії прийняття, коли все має бути, все буде, як має бути.
На все свій час.
На все свій час. Так, треба, треба більше часу. Тобто інколи вирішенням є просто почекати.
Чи можете ви радити роботу з бюро? Якщо так, то для яких ситуацій і для яких компаній?
Це залежить від того, наскільки керівництво або власник може довіритися бюро. Якщо не може, то я би не радив. Було дуже багато моментів, дуже багато. Було не п'ять, не десять, навіть не двадцять. Коли консультант Юля каже, має бути от так. А мої топи і я відповідаємо ні, так воно не працює. Вона каже, ви маєте мені довіритися. Ми взяли з вас гроші і ми зробимо з вас компанію. Просто робіть так, як я вам кажу. І це, ви знаєте, це ну, досить нелегко для мене персонально. Мені там сорок з хвістиком довіритися консультанту, який менший, ну, яка молодша за тридцять років. Але все, що вона рекомендувала, все, що вона робила, ну, в кінці ми зрозуміли, що це було правильно. Тобто доктор свою роботу зробив гарно. Пацієнту треба інколи просто розслабитися.
Блін, ну вам за це теж дякую, бо це ж спробуй ще раз розслабся.
Я думаю, що можуть бути клієнти, я навіть, мабуть, знаю таких людей, які би не витримали і просто би призупинили співробітництво, співробітництво, тому що не всі готові це прийняти. Тобто інколи треба прийняти мисль, думку, що ти не знаєш всього на світі, що хтось може бути більш кваліфікований, ніж ти, у деяких питаннях. І тоді треба задати собі один єдиний вопрос. Якщо ти такий розумний, чому ти це не зробив сам? А якщо ти це не зробив сам, то сиди і слухай, що тобі кажуть. Рефлексуйте це на ваш візит до доктора. Ви ніколи не будете хірургу казати, як йому робити операцію. Особливо в процесі цієї операції. Так що просто, ну, якщо ви хочете, щоб все пройшло краще, безболі... безболісно і швидше, ну, моя персональна рекомендація на старті просто розслабитися і довіритися вашому консультанту.
А чого ви другий раз купили? Наскільки я розумію, це інша вже компанія.
Так, є інша компанія, це не моя компанія, я не власник цієї компанії, я там а, найманий працівник, комерційний директор. Кейс він дуже подобний, тому що це теж друкарня, але це вже друкарня три де. Ми за три роки виростили найбільшу три де-друкарню в Україні, мабуть, в Східній Європі. І та сама проблема. Компанія виросла дуже швидко, а процесів нема.
А можемо назвати компанію?
Так, компанія називається «Інфомір», але в наступному місяці вона змінить назву, буде Makerly. Та сама проблема. І ті самі процеси. Тому ми не брали повну програму, ми взяли половину, тому що в нас є дуже багато документів, які можна просто переробити, адаптувати, да.
Адаптувати під це. Кайф.
І вона буде працювати.
Да, це правильне рішення.
Але, мабуть, термін від цього не зміниться. Це також буде від чотирьох до шести місяців. Ті, хто думає, що можна це зробити швидше, ні, не можна.
Не можна. І краще не треба.
Це має йти своїм часом. Ваш персонал, ваші співробітники, вони мають поміняти свої звички. А звички не міняються за один день. Незважаючи на те, що у нас є всі необхідні документи, регламенти і так далі, але послугу підбору керівника відділу продажів ми також взяли для нової компанії, незважаючи на ціну цієї послуги, тому що я розумію, що воно не може бути дешевше, і я не готовий е, просіювати таку через себе, і ризик буде, ну, співпраця з вашою академією, вона дозволяє трохи, ну не трохи, а значно знизити ризик, тому що вони проводять цей первинний відсів. І вони розуміють, чи зможе РОП, ка ве пе робити з, ну, працювати по вашій методології.
Да, тут ще важливо, чи ми відрізняємося від інших рекрутингових компаній, хоча я дуже сильно поважаю всіх конкурентів, бо я розумію, наскільки важко, особливо в останні три роки всім працювати. Те, що ми, ми ж будуємо відділи продажів, і ми дивимося на, принаймні вже заздалегідь, що їх там чекає, чи людина там витримає, чи не витримає. І плюс у нас є безкоштовні для них навчання, і вони, до речі, нам також завжди кажуть, типу, прикольно, що коли ви... Ми розуміємо, що ми не у вас будемо працювати, хтось, мабуть, вам гроші заплатив, що ви нас знайшли, але прикольно, що ви нам там якісь матеріали безкоштовні даєте. Ну, у нас там є невеличкий пул, ну, безкоштовних матеріалів, і їм це подобається. І це також впливає.
Власне, я персонально хотів подякувати бюро продажів твоєму лиці, лиці Валерії, з якою ми персонально знайомі, а також, звісно, подякувати нашому консультанту Юлі, тому що я думаю, що наш успіх – це, мабуть, відсотків на сімдесят, що вона нас не бросила і довела до, до фіналу. Незважаючи на те, що ми дуже супротивлялися. Супротивилися, супротивилися.